Всім доброго дня! Знімаю вам, знімаю вам відеоблог за другий тиждень декабря. Не декабря, а грудня. Отже, вийде він в понеділок, сьогодні, а не в неділю, як би було заплановано, тому що <clears throat> трошки була захворіла. Така погода, оці перепади температури. Ой, я метеочутлива людина, і мій тиск падає дуже сильно, дуже погано себе почуваю тоді, тому влог трішки запізниться. Ну, а так, зараз вже краще. Отже, дивіться, чим я займалася цікавого за тиждень. Сьогодні у нас тринадцяте грудня, знову погода і така, як потрібно, сніжок пішов, вже трошки на, накидала на землю. Ой, дуже гарно. Ось у мене песик тут бігає. Гарнюня. Його звати Чіпс. Сьогодні забрала таку невеличку посилочку з Укрпочти. Це я замовляла дещо косметичне в подарунок. Ось там продавець положив такий пакетик чаю. Це як такий маленький подаруночок до замовлення. Дуже приємно. І сам, самий косметичний засіб. Вчора ввечері робила ось такі млинці, начинка грибна із сирним соусом. Не змогла зняти, так як ну, незручно мені було. Ну, це, це <laughs> все, що залишилось на сьогоднішній ранок. <laughs> Дуже смачні вийшли. Наступного разу, як буду також їх робити, то обов'язково вже більш детальніше зніму весь процес. <clears throat> Доброго дня! Сьогодні, як ви бачите, у нас, у мене така поверхня для приготування чогось смачненького. Сьогодні хочу приготувати такі булочки, які є родом із Швеції, також різдвяний рецепт. Називаються вони лусекат, така незвичайна назва, ну, для нас. Отже, буду зараз займатися цим рецептом. Отже, як просили в тому влозі, буду, ну, трішки показувати процес, що я роблю. Отже, нам потрібно сто грам молока, розділяємо на дві частини. В одну частину додаємо, ну, взагалі там шафран іде, але якщо нема шафрана, то можливо замінити куркумою. Ось я взяла таку куркуму Мрія. Отже, добав, додала куркуму в другу частину молока. Зараз ми підігріємо молоко це в мікроволновці.
Отже, підігріли цю частину, виливаємо в миску. Тут залишилося трошки куркуми, зараз її зберемо. Так, і додаємо іншу частину молока, та що холодна. І у нас виходить молоко таке не гаряче, а таке тепленьке. Так, і тепер додаємо е, отакі дріжджі. Я взяла сорок грам. Тепер додаємо в молоко. Це у нас буде опара. Будемо опару робити. Так, отже, додали. І тепер нам потрібно е, добре все змішати до однородності. Так, перемішали. Тепер додамо з, із общої маси сахара трішки сюди і муки. І все добре перемішаємо. Таку опару зробили, накриваємо її е, такою харчовою плівкою і залишаємо хвилин на двадцять. Дивимось, як наша опара підійшла. М, дивіться, дуже гарно підійшла. Так, тепер давайте перемішаємо. Так, тепер е, сюди потрібно додати трішки солі, е, залишок сахара і одне яйце, і все добре перемішати. Так, ось <clears throat> все перемішали добре. Тепер потрібно до, додати муки і ще раз добре перемішати. Так, додали муки, ось таке виходить тісто. І тепер трошки беру. Тепер накриваємо знову харчовою плівкою і залишаємо ще хвилин на двадцять. Після двадцяти хвилин я виложила все це тісто на дощечку, присипаною мукою. І тепер буду додавати потрошку тіст, муку і замішувати тісто. І, і ще у нас тут є таке масло, десь п'ятдесят грам. Його потрібно також буде в три, в три заходи вмішувати в тісто. Як вже це все зроблю, потім до вас повернуся. Ось вийшло таке тісто.
Дуже приємне таке. Тепер кладемо це тісто в мисочку, накриваємо знову плівкою і залишаємо його підходити на, на час, ну, можливо, трохи більше, щоб воно десь в два рази збільшилось. <clears throat> Ось так тісто підійшло. Таке пухкеньке. Тепер нам потрібно, щоб весь лишній, все лишнє повітря вийшло, розм'яти його, і потім будемо ділити на частини, потім до вас повернусь. Ось такі вийшли дванадцять таких кусочків тіста. Тепер будемо їх формувати в такому вигляді, в якому вони повинні бути. Розкочуємо в таку полосочку і потім з однієї сторони отак звертаємо і звертаємо з іншої, але в іншу сторону. Виходить такої форми у нас пирожечки лусекат. Такі, такої форми вони вийшли. Шість штучок я на один жаровник розмістила і накрила ще такою плівкою харчовою, щоб вони ще під нею на жаровнику хвилин тридцять побули, щоб вони ще більше розійшлися. А поки будемо іншу партію робити. Ну, всього вийде на два жаровника дванадцять ось таких пирожків. Тепер змазуємо наші, наші булочки ось такою сумішшю яйця з молоком. І потім прикрашаємо такими родзинками. Зараз зроблю і все вам покажу. Ось які вийшли булочки, лусекат. Традиційна випічка різдвяна Швеції. Такі м'якенькі. Трішки позаймалася вишивкою, зовсім небагато, тому що часу не дуже багато було. Ну, трішки, напевно, десь звідси довишивала ці <clears throat> елементи. Ну і також оцю лінію чорну вишила. Ну, а так, попереду три дня свят, так що вишивати не можна. І оцю маленьку також трошки довишивала, тут листячко довишивала. Ем, Оці квіточки трошки і почала бантик вишивати. Отже, це тепер з вівторка вже продовжу далі.